Так, банда, всім привіт. Хто слідкує за каналом, оживили трошки ми акумулятор. Вже має вісімдесят один вольт. Правда, тим лабораторником ми його будемо з-, до нового року заряджати. Зараз перейдемо на нормальну зарядку. Але пакети вроді, вроді пішли. Але цікава конструкція. Кому цікаво, там тим кулібінам, хто в тому розбирається, ось так виглядає система акумулятора. БМСки, різні шини цікаві і так далі. Але ми дали з ним раду, поки що, поки що все добре, поки що. А тут де?
Я казав, що буде їхати.
Що? Ти казав, що буде їхати.
Я казав, що буде їхати.
Тут Ігорко, іде заміна пакета, пакету папа. Петро, все рівненько має бути. Тут де збірка сімдесят два вольта сто сімнадцять ампер, а це сімдесят два вольта ремонт вісімдесят два ампери. Тому кому цікавий, хороший, класний акумулятор, літій-іон призматичний, ен ем сі-шка і так далі, підписуйтесь на наш TikTok, вони є в нас в наявності, можемо вам скласти будь-яку збірку. Всім гарного дня!